Настав час поповнити запаси корму для моїх підростаючих курчат. Тому я, не гаючи часу, розпаковую мішечок комбікорму, купленого в місцевій ветаптеці, і засипаю його в цю чудомашину, що зветься побутовий бетонозмішувач. Далі за ним йде відро дробленої кукурузи, а потім і дроблена пшениця. Вмикаю цей так званий міксер, і поки він працює, додаю ще кілька відер дробленої пшениці. Дочекавшись, поки вона зробить свою роботу, я висипаю корм і просто набираю його в мішок. Ну і все, тепер пернаті не будуть голодні. Мені теж час від часу треба їсти, тому я побіг на кухню і знайшов там трохи гречки і курячого філе. Скидавши це все в одну тарілку, я його підігріваю і тепер можна й пообідати. Ну, а на цьому все. Далі буде.